Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив. І, звісно, пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо і, як завжди, найцікавіші коментарі та запитання відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Сьогодні з нами на зв'язку Денис Попович. Пане Денисе, мої вітання.
Добрий день.
Вночі 15 серпня Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по території України. 4 особи загинули, 16 поранено і пошкоджено громадянську інфраструктуру, житлові будинки та підприємства. Як сказав пан Ігнат про те, що ракети дуже швидко змінюють напрямок, поки набирається певне якесь повідомлення, що ракети летять в один бік, то вони вже можуть змінити курс. Чи правильно я розумію, що це один із прийомів тепер Російської Федерації, щоб якнайбільше ракет долетіло до своєї мети, скажімо так, змінюють свою тактику? І за вашу оцінку, наскільки вона є дієвою?
Ну, там не так, що вони більше долетіли до своєї цілі, там більше міру для того, щоб виявити систему ППО, таким чином їх задосити і подивитися, як побудована наша система протиповітряної оборони. Це одна з цілей. А ціль ракети вона одна, тобто куди вони спрямовують, туди вони летять. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо цивільну інфраструктуру, яка була уражена, в тому числі у Львові. Там було влучання в житловий будинок, наскільки мені пам'ять не зраджує. В Луцьку там було влучання. Ну і до цього часу ми пам'ятаємо, знову ж таки, по Одесі били, там, по інших містах України. Відповідно, це зараз така нова тактика. Ми бачимо, вона складні такі комбіновані удари проводяться Російською Федерацією, і ракети маневрують. І це не вперше. Я пам'ятаю один з ракетних ударів, який задавався в липні. Там так само ракети летіли на одну область, потім приходила інформація про те, що вони змінили курс, полетіли на іншу область. Там вони летіли навіть вздовж кордонів України. Тобто це вже не перший раз, коли Російська Федерація вдається саме до такої тактики задавання ракетних ударів.
Але, як мені здається, є ще певний такий і важливий, цікавий момент про те, що зараз більшою частиною починають бити по Західній Україні. Чи значить це те, що вони віднайшли слабке місце ППО України і тепер намагаються вже спрямувати туди свій удар?
Ну, буквально кілька днів тому і по Києву завдавалися удари, давайте ми згадаємо, в тому числі ракетами «Кинжал». Летіли вони і в Києві ППО спрацьовувало. Тут річ у тому, що в Києві насправді ППО вона сильніша через те, що це столиця.
І, відповідно, там зараз під Києвом розташовані ракети, зенітні ракети комплекси «Петріотс». І ці ракети, ці ЗРК, вони були один час і ціллю цих ракетних ударів, тобто Російська Федерація не жаліла кинжалів того, щоб знищити ці ракетні комплекси. Тому Київ, він однозначно краще захищений. І по великому рахунку інші міста України, в тому числі міста Західної України, вони, безумовно, не мають таких ракетних комплексів. І через це, скажімо так, ця парасолька повітряна, вона менш міцна на Заході, і це не є таємницею для нашого ворога.
Міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу почав розповідати різноманітні, як мені здається, казки для росіян, коли він виступав на форумі з безпеки і каже, техніка радянського виробництва перевершує за бойовими якостями західні зразки. Але ще одну думку він сказав про те, що Росія дотепер з гуманітарних міркувань не застосовувала касетні боєприпаси в Україні, але це рішення може бути переглянуте. Можливо, Кужугетовичу потрібно нагадати, як ми бачили неодноразово відео обстрілів у Харкові, та, в принципі, мабуть, і в інших містах, коли застосовувалися Російською Федерацією касетні боєприпаси. Але, знаєте, була нещодавно стаття про те, що касетні боєприпаси саме в застосуванні від Збройних сил України, вони дійсно почали змінювати хід війни. За вашою оцінкою, наскільки, скажімо так, кардинально повпливала ця допомога від наших партнерів?
Ну, можу вам відповісти словами різноманітних російських воєнкорів, які там посилаються на власні джерела і власних солдат, які зараз потерпають, які змушені, значить, відчувати на себе дію цих касетних боєприпасів. Ну, скажімо так, нижче середнього такі враження, тобто є певний ефект. Ми розуміємо, як вони працюють, тобто вони накривають певну площину велику, уражаючи і піхоту, і навіть легкоброньовані цілі. Це перше їх призначення основне. Друге призначення теоретично може навіть розміновувати територію. Тобто, якщо ці суббоєприпаси, які знаходяться всередині касетних снарядів, вони розриваються, то вони можуть призвести до детонації тих мін, які, значить, розкладені на шляху нашої піхоти, зокрема на південному напрямку, ну і не лише на південному напрямку, вони використовуються в тому числі на сході, тобто доволі широкий спектр використання. І так вони певну міру повпливали на наше просування, і це відчувається. Ми бачимо доволі оптимістичні дані надходять з південної ділянки фронту. Ну, ясна річ, там не лише касетні боєприпаси там головною причиною є, оскільки ворожі окопи займає піхота, і, зокрема, українська піхота в даному випадку. Але так, вони не були зайвими для наших солдат.
Пане Денисе, а загалом, якщо оцінювати, все ж таки це, як я казав цю тезу про те, що Шойгу висловлює свої якісь казки для громадян Російської Федерації, чи це, можливо, є свідченням того, що сам Шойгу і не розуміє, що застосовується на фронті?
Ну, Шойгу він не військовий, по великому рахунку, ми це розуміємо. Це по-перше. По-друге, через те, що він Шойгу, він не дуже популярний навіть в середовищі російських бойових генералів. Ми знаємо про цю ситуацію, яка складається довкола Шойгу і довкола Герасимова. Ну, Герасимов, на відміну Шойгу, є кадровим військовим. Все ж таки, це професійна людина в своїй царині. Але стосовно Шойгу ми знаємо, ми чуємо, як до нього відносяться російські генерали. І це не лише заколот Пригожина, там були інші аудіозаписи з боку російських генералів, які вказували на те, що Шойгу не є компетентним. Тому всі його слова треба ділити на 10, як кажуть, бо навіть на 20 чи на 100. Тим паче, що ви правильно зазначили. Там Шойгу казав про те, що Російська Федерація з гуманітарних питань, великі такі гуманітарні хлопці, які бомблять мирні міста, то з гуманітарних питань вони не використовували касетні боєприпаси. Це абсолютно діч, оскільки ми пам'ятаємо, в тому числі і фото з Харкова, та й по великому рахунку з Маріуполя, де було видно боєприпаси з РСЗВ «Смерч» з такими, знаєте, характерними корзинами. Ну, там не сплутаєш касетний боєприпас з якимось іншим. Тобто ці касетні боєприпаси, вони широко використовувалися і Російською Федерацією, в тому числі при бомбуванні мирних міст України, коли вони знаходилися, значить, у радіусі дії цих боєприпасів. Тому Шойгу – це така фігура, до якого треба ставитися відповідно.
Ну, давайте ще до однієї фігури звернемо увагу те, що наговорили. На тому ж форумі ще й був міністр оборони Білорусі Віктор Хренін. Він сказав, що війна з НАТО у майбутньому дуже очевидна. Він заявив, що на Заході нібито ведуться інтенсивні військові приготування, в які вкладаються великі гроші. Тут, мабуть, ключове слово «нібито». Але з іншої сторони, вам не здається, що інколи за заявами і Російської Федерації, та й тієї ж Білорусі, складається враження, що їм війна з НАТО потрібна більше, ніж самому НАТО?
Ну, я навіть не знаю, чи взагалі НАТО схильно звертати увагу на Білорусь як на такого противника. Це абсолютно точно, це маріонетка Російської Федерації на сьогоднішній день. І все те, що каже Білорусь, ну це воно так чи інакше регулюється з Кремля. Не знаю, чи хоче НАТО воювати з Білоруссю, чи воно мріє про це. Я думаю, скоріше за все, ні. Тобто НАТО взагалі не хотіло воювати, і абсолютно ніхто не погрожував Російській Федерації війною, аж допоки вона не розпочала широкомасштабне вторгнення в Україну. Тепер всі ці слова – це слова, це вони вторять, як кажуть, російській політиці, вони кажуть те, що їм диктують з Кремля, і вони таким чином виправдовують власні дії. Абсолютно жодних причин НАТО нападати на Білорусь немає. Якщо, звісно, ніхто з Білорусі не полізе на НАТО, ми пам'ятаємо всі ці анонси стосовно того, що ПВК «Вагнер» може там зайняти Сувалський коридор, який є територією НАТО, країн НАТО. Що там Лукашенко казав, що тільки він, значить, зупиняє ПВК «Вагнер» від того, щоб не відправитися на екскурсію до польського Жешува. Пам'ятаємо так само ці висловлювання. Тобто зараз провокації якраз надходять з території Білорусі та з території Російської Федерації. Але так, певні військові приготування існують з боку НАТО. Ми знаємо про розгортання додаткових військ, в тому числі з боку Польщі. Ми знаємо про реакцію і країн Балтії, і Польщі на присутність ПВК «Вагнера» на території Білорусі. Ми знаємо про широкі навчання країн-членів НАТО на Європі. Перераховувати їх не буду. Ми знаємо про результати саміту НАТО нещодавнього, де так само обговорювалося питання російської загрози. Ми знаємо про те, що зараз Російська Федерація з партнера НАТО офіційно перетворилася на противника Альянсу.
Про певні ще провокації хочу з вами обговорити. Росіяни готують провокацію на Курській АЕС. Окупанти вже розробили план евакуації місцевого населення. Про це повідомляє Центр народного супротиву. І загалом евакуювати планують від 21 до 57 тисяч осіб, при тому, що населення області понад 1 мільйон осіб, а міста Курськ 435 тисяч осіб. Тобто йдеться всього про 5% обраних, як кажуть, саме тих, хто потрапив до списку. У ЦНС наголосили, що Сили оборони України діють виключно на території України і не планують ніяких атак на атомні станції Російської Федерації. Чи може це бути провокація, необхідна самим росіянам для того, щоб відвернути увагу від захоплення на ЗАЕС?
Те, що це провокація, це, як кажуть, читається. І я думаю, що тут сумнівів не може бути. Якщо щось станеться на Курській АЕС, то, безумовно, буде провокація з боку Російської Федерації для того, щоб звинуватити в цьому Україну і, очевидно, покласти цю історію для своїх відповідних подальших дій. Ну, які ці дії, я фантазувати не буду, але це, безумовно, буде обґрунтування до якихось дій з боку Російської Федерації. Тобто вони скажуть, ага, тобто от ми, значить, це Україна зробила, тут український слід, це було ГУР, або це було СБУ, там, або хтось інший, і тому ми зараз собі розв'язуємо руки для того, щоб діяти якимось чином у відповідь. Яка це буде відповідь, знову ж таки, не буду зараз забігати наперед.
Добре, будемо в будь-якому разі все відслідковувати, разом з вами в подальшому аналізувати. І ще про певну провокацію. Вночі дві російські ДРГ намагалися пройти в Чернігівську область, але їх з боєм вигнали наші бійці. Командувач ОС ЗСУ Сергій Наєв про це повідомляє. Ворожі бойовики хотіли проникнути з різних боків до Новгород-Сіверської тергромади, але їх помітив вартовий посту спостереження і почався стрілецький бій. Пане Денисе, що, скажімо так, в результаті може дати оцей захід двох ДРГ? Якщо не помиляюсь, ну це в середньому скільки там, до 30 осіб, да, може бути в одному. І вони ж розуміли, що по факту вони йдуть просто на самогубство.
Ну, чи розуміли вони, чи ні, то вже питання до них, насправді, які в них були цілі. Але краще нам не дізнаватися, от, які в них були цілі, бо це означатиме лише те, що ці ДРГ цієї мети досягли. Насправді, на сьогоднішній день, от що я маю на увазі, загрози от великого вторгнення, тобто повторення наступу з території Білорусі, таке, як воно було у лютому 22-го року, під час, на початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, зараз такої загрози нема. Там немає розгорнутих угруповань, розгорнутих військ для того, щоб повторити цей похід на Київ, там, чи похід на західні регіони України і так далі. Але така диверсійна небезпека, ну от вона, бачимо, що вона є цілком реальною. Це не перші диверсійні групи, які були там знайдені і знешкоджені на північному кордоні. І, на жаль, треба очікувати повторення подібних інцидентів. Для чого вони спрямовані? По-перше, тобто вони спрямовані на те, щоб ми тримали свої війська біля північного кордону для того, щоб реагувати на подібні речі. Тобто, а ці війська вони могли бути використані, в тому числі і в наших наступальних діях на півдні. Ми це розуміємо. І на Бахмуті, і на відбиття спроб наступу на Куп'янському напрямку і так далі. Тобто, таким чином вони затримують наші резерви. Це перше. І друге, ну, це диверсії. Це диверсії, які вони намагаються створити в прикордонних районах України. А які це диверсії? Ну, сподіваюся, ми цього не дізнаємося, оскільки надалі ці диверсійні групи мають бути знешкоджені. І таким чином ми ніколи не дізнаємося про їхні істинні цілі.
Дай Боже, нехай так і буде. Коротенько хочу почути від вас оцінку фронту за різними напрямками, оскільки одна із останніх новин про те, що на Бердянському напрямку Збройні сили України просунулися та взяли під контроль кілька опорних пунктів. Загальна ваша оцінка картини.
На Бердянському напрямку мав на увазі, так?
Бердянському, да.
Так, да. Ну, там не лише Бердянський напрямок, там цікавим ще є і Мелітопольський напрямок, або на Токмак ще кажуть, або Запорізький напрямок, я маю на увазі селище Роботине, де зараз тривають бої, це в напрямку Токмака, там 20 кілометрів до цього міста Запорізької області. Це важливий так само опорний пункт, його наші хлопці намагаються обійти і звідти викинути російські війська. Він важливий для просування в бік Токмака і далі вже на оперативний простір Запорізької області, оскільки за Токмаком, ну, вже фактично там степ.
голе як стіл, там величезні простори. Стосовно Бердянського напрямку, як ви, по-перше, ви першим його згадали, там ми зараз ведемо бої довкола селища Урожайного. Зараз, за різними даними, там чи то противник залишив це селище і відкотився до завітного бажання, це ще південніше, там, чи що за це селище тривають бої, тобто там такий туман війни відбувається. Але так чи інакше, якщо Урожайне потрапить повністю під контроль української армії, ми це чекаємо офіційне повідомлення щодо цього, то це означатиме, що ми будемо просуватися далі в бік Старомлинівки, трошки південніше, а там вже йде, так би мовити, основна лінія оборони російської армії на цьому напрямку, прорив якої означатиме так само вихід на оперативний простір. Коли там далі наші підуть на Бердянщину, Маріуполь, там треба дивитися, але за Старомлинівкою там вже відкривається шлях на ці міста.
За інформацією Ганни Маляр, я хочу нагадати, це заступниця міністра оборони, вона каже, що в Росії не проводять публічну мобілізацію, оскільки це призводить до невдоволення населення, проте триває прихована мобілізація. Каже, вони зараз не проводять цю публічну мобілізацію, але все ж таки постійно набирають людей і ведуть приховану мобілізацію. За вашою оцінкою і думкою, тобто ми не побачимо цього оголошення мобілізації 2.0, яке пророкували осінню, а все ж таки буде в такому форматі просто все приховано проводитися і далі, і переходити в фазу затягнутої, або, як кажуть, затяжної війни.
Ну, те, що там затяжна війна вже йде, це зрозуміло, тобто вона вже тягнеться півтора року. Тобто питання, чи є затяжна війна, чи немає, на мій погляд, воно зараз недоречним, є. І перейшли в фазу затяжної війни, і перейшли в фазу війни за ресурси, війни ресурсами і так далі. Тобто це вже доконаний факт. Стосовно мобілізації, я б сказав би, публічну мобілізацію, тобто такою саме, як вона була оголошена рік тому, ви маєте на увазі, то я прихильником думки, що цього треба чекати і цього варто чекати, оскільки вже всі відповідні законодавчі ініціативи вже проведені в Російській Федерації, всі відповідні зміни до законодавства російського вже там ухвалені, розширено призовний вік, розширено фактично пул людей, які можуть бути призвані за мобілізацію в Російській Федерації.
Угу.
Тобто вони зараз намагаються воювати ресурсом людським, а людський ресурс в них, на жаль, більш, скажімо так, значний, ніж в Україні, і це є теж факт. Але поки що цього не сталося, оголошення другої хвилі мобілізації офіційно. І зараз, як ви кажете, проводиться така, знаєте, прихована мобілізація, якими, значить, засобами.
Плюшками, кнутом та пряником, я кажу. Тобто зараз, значить, для тих, хто хоче, да, значить, виявить бажання служити в російській армії, там надаються, значить, певні фінансові преференції, фінансові плюшки. Це щомісячна оплата для участі в так званій СВО в розмірі від 200 тисяч рублів на місяць в середньому. І так само для тих, хто хоче служити, хто захоче служити, значить, їм виплачується єдиноразова допомога, теж залежить від регіону, чи то багатший регіон, чи то бідніший регіон, там теж там близько 200 тисяч, там 195, там 196, там 205 тисяч і так далі. І таким чином, значить, людей заманюють у Збройні сили Російської Федерації. На початку літа там у них були такі цікаві акції, відбувалися в Росії. Я називаю це акція «Приведи друга». Тобто, да, от ви посміхаєтесь, але так воно там було. Значить, якщо, скажімо, хтось спонукав, відрекламував, значить, допоміг своєму другу укласти контракт зі Збройними силами Російської Федерації, то ця людина отримає винагороду у розмірі там 5 тисяч рублів, тобто здав друга в армію, отримав винагороду. Тобто, значить, таким чином вони людей приводили до Збройних сил Російської Федерації. На превеликий жаль, не так, щоб вони змогли повністю всі свої потреби реалізувати таким чином, але люди йдуть. Люди йдуть чому? Тому що зубожіння, закредитованість, неможливість там отримати роботу з достойною оплатою на теренах Російської Федерації, особливо в російській глибинці, там, значить, не в Пітері чи в Москві, а там, значить, в далеких містах Російської Федерації, плюс робота російської пропаганди про те, що ну там прийдете в армію, там будете пити пиво на третій лінії, чи взагалі в Білгороді будете служити там десь далеко в тилу, на передову не підете, і за все про все, значить, 200 тисяч місяць, ну, хлопці, а чому б ні? Вони це покупаються, потрапляють до України, в Україні зовсім інша реальність, і по великому рахунку не завжди ці от фінансові зобов'язання взагалі виконуються. Дуже багато там, значить, жалоб на те, що ця зарплата не виплачується, але коли ти вже потрапив в армію, все, вже там скавчати пізно. Ти вже служиш, ти вже воюєш. Тобто реальність одна, обіцянки інші, ну от на ці обіцянки люди, на жаль, покупаються і йдуть воювати.
Бачите, можливо, хтось би сказав, що ці плюшки, як там пряники, вони і певною мірою діють, а хтось, можливо, сказав би ні, коли прочитав би наступну новину, що велика частина військових Російської Федерації, які здалися у полон, просять українську сторону не включати їх у списки на обмін. Полонені не хочуть повертатися у Росію до завершення контрактів або навіть до кінця війни. Про це повідомляє The Economist. Такі полонені залишаються в українських колоніях. Також у них з'являється можливість приєднатися до підрозділів росіян, які воюють вже на боці України.
І хтось би сказав, що, бачите, росіяни вже не хочуть воювати. А з іншої сторони, я думаю, повернусь до вашого попереднього висловлювання, коли ви сказали про зубожіння. І мені складається враження, пам'ятаєте, було десь півроку приблизно тому інформація з приводу того, що на одного полоненого Україна витрачає в середньому на місяць 10 тисяч гривень. Я думаю, а чому має повертатися? Хто знає, які умови його там чекають. Те ж саме зубожіння, невиплати зарплат, а там, можливо, ще й дружина теж, і сім'я, і з дітьми. А тут він нормально себе почуває, тому і відмовляється. Чи, можливо, я щось пропустив?
Ну, знаєте, різні є аспекти насправді. От я ж вам казав про те, що є дві реальності. Перша реальність малює російська пропаганда. От вам 200 тисяч рублів на місяць і 200 тисяч рублів підйомних після підписання контракту, а за це ви будете служити в Білгороді чи в Курську, і, значить, на кухні, на третій лінії, і, як кажуть, стало, нічого не делаешь, да, круглий день. Тобто інша реальність, коли вони потрапляють в справжню реальність і потрапляють до полону, вони розуміють, що повертатися жодного сенсу немає. Оскільки там їх знову схватять, відправлять на фронт, а другого такого шансу не може бути, оскільки, як кажуть, один снаряд в одну воронку двічі не потрапляє.
Пане Денисе, щиро дякую вам за цю розмову. І, звісно, нашим глядачам хочу нагадати, Денис Попович з нами був на зв'язку. Друзі, не забудьте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на канал, хто цього ще не зробив, і пишіть ваші коментарі або запитання. І найголовніше, бережіть себе, ваших рідних та близьких. Це найголовніша цінність в нашому житті. Пане Денисе, вам бажаю доброго дня і до наступних зустрічей на каналі.
Дякую.